Мої вітання, друзі! Зараз я на полях господарства Житомирщини. Два тижні тому ми провели захист проти бур'янів соняшнику. Соняшник системи Clearfield. Вносили препарати ПУЛЬСАГРО, ЛУАЗИТ та ГОПЛИТ. Соняшник висіяний на декількох полях, і зараз я об'їду ці поля і покажу вам роботу даних препаратів. Вносили ПУЛЬСАГРО в нормі один і два літра на гектар. Бачите, яка ситуація зі злаковими. Рослинки повністю засихають. Кінський щавель, бачите, почервонів. Препарат спрацював по бур'янах досить непогано. Ну а це, друзі, робота по лободі препарату ПУЛЬСАГРО. Додавали прилипач БОНА СУПЕРВЕТ в нормі нуль цілих одна десята літра на гектар. Вона була до п'ятнадцяти сантиметрів, бачите, вона суха, ламається. Зараз я показую роботу препарату ЛУАЗИТ. Норма препарату складала один літр на гектар. Додавали до нього БОНА СУПЕРВЕТ нуль цілих одна десята літр на гектар. Ось, будь ласка, подивіться роботу. Сьогодні маємо чотирнадцять днів. Після оприскування в нас майже цілий тиждень були проливні дощі. Але можете побачити, що злаковий бур'ян практично повністю загинув. Ну а це частинка поля, де ми вносили препарат ГОПЛИТ, діюча речовина клетодим. Теж переважно мишійка, їх дуже важко знайти, взагалі повністю висохло, ось можете бачити. Тут можемо бачити сухий повністю. Вносили ми в нормі нуль цілих вісім десятих літра на гектар з додаванням ад'юванта БОНА СУПЕРВЕТ. Повністю висохші бур'янці. За чотирнадцять днів роботи бур'яни повністю загинули. Це робота препарату ГОПЛИТ.